Високодостойна і вельмишановна громада Коломиї. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут серед вас. Це мій другий приїзд. Останній раз я тут був під час президентської кампанії. Ми тоді дуже багато з вами говорили. Впевнені були, як буде змінюватись країна. І цей рік є особливим. У 2016 році ми відсвяткували 25-річчя незалежності. Коломия відсвяткувала 775 років. Деякі ваші досягнення увійшли до книги рекордів Гіннеса. І урочистість сьогоднішнього моменту є важливою, тому що коли останній раз на Прикарпатті вводили нову поліклініку? Я думаю, що небагато хто пам'ятає, я перевірив. В 93-му році. Коли останній раз вводили лікарню? В 2003 році, 14 років тому. Тоді були всі можливості. Не було війни, не було видатків на оборону таких. І зараз ми, коли останні копійки весь український народ віддавав на те, щоб побудувати нову, сильну, могутню армію, і нам це вдалося, і останні події в Авдіївці яскраво це продемонстрували. Вогнений шквал крупнокаліберної артилерії, систем залпового вогню БМ-21 «Град», якими били і по позиції наших воїнів, і по мирних будинках Авдіївки, міномети, танки. Нічого в них не вийшло. Залізна, як вони називають, чорна 72-га бригада продемонструвала найкращі особливості українських збройних сил. І в Коломиї, до речі, я прийняв рішення як Верховний головнокомандувач, що нова 10-та горно-штурмова бригада на чолі зі своїм героєм-командиром має бути розташована саме тут, у нас в Коломиї.